Правда, вона і жорстка, і незручна, і психологічна, да. І взагалі, почнемо не про те, чому зраджують, а справжні причини, да? Не тому, що я був п'яний, або спокусили мене, спокусили, коварниця, да? А що взагалі насправді стоїть за зрадою, да? І от ви дізнаєтеся 7 причин, чому зраджують чоловіки, і 7 причин, чому зраджують жінки. Хто насправді винен, да? Відповідь вас здивує. Угу. І взагалі, як ніколи не бути зрадженою, да? Або як не зраджувати. І будемо сьогодні без засуджень, тільки механіка, да? Тільки психологія. Тому поїхали, поїхали, да? І от спочатку розберемо, давайте спочатку розберемо 7 причин, чому чоловіки зраджують. Да? І важливо це не виправдання їх, да? Просто пояснення, розуміння взагалі механізму і можливість запобігти. Да? Перша причина – це сексуальна незадоволеність. Ніби найочевидніша причина, да? Але насправді не та, що ви думаєте. Да? Ви думаєте, що йому мало сексу, і він пішов